Всім привітики, мої любі! Сьогодні покажу вам те, що я купила у Рульці, а також е, у нас у Аврорі і в продуктовій хатці. Ну, перш за все, те, що я купила в Рульці, це у нас печінка, печінка яловича, я люблю її дуже, саме яловичу е, печіночку. Е, вона по е, сімдесят чотири гривні. Тут небагато, на тридцять шість сімдесят. Їм е, з задоволенням тільки я, малий тільки в котлетах, чоловік любить більше свинячу. Пів кіло фаршу я взяла на котлетки, зготую гречаники, тому оце і взяла. сто шістдесят дев'ять гривень це фарш свинячий і оце на вісімдесят чотири шістдесят один. Ковбаса бутербродна, прям вищого сорту. І гарна ціна була по акції. Кіло сто сорок сім п'ятдесят і на сімдесят п'ятдесят один. Разом оце все добро, чек вийшов на двісті сімдесят шість шістдесят. Чи двісті сімдесят просто гривні, двісті сімдесят. Далі у нас буде, це все покладу в холодильник до холодильника, а далі буде те, що я купила вже в продуктовій хатці і Аврорі. Ну і далі, те, що я купила у е, хатці. Дивіться, які гарні. Е, називаються вони мандарини Сацума, другий сорт. Е, неважливо, що вони там трошки у п'ятенцях, але вони виспівші, такі, як мені подобається. Ось дивіться, оцей особливо. Він такий гарний, я його обов'язково зараз їм. Далі, далі показую, що купила далі. Вперше купую ось отакі е, чудові і по гарній ціні двадцять сім сорок по акції е, з фудхаузу, е, якраз таки макарошки. Е, цікаво, якщо вони будуть смачними, то я е, переметнусь за тебе якраз таки продуктову хатку. Бо макарони я ще якось не зрозуміла, де цікавіше і де вони більш такі, ну, що не розварюються, ну, не такі, як квашня другого сорту є у А Т Б. Ціна гарна, але е, трошки переваривши, їм буде гаплик, квашня і нічого більше. За чим я бігаю, це ось за таким хріном. Його завжди розбирають. От і сьогодні я замовила дівчинці знайомій касирші е, три хріна білих, Ну, виявилося, що їх зосталося всього дві. Е, саме свіжого хріну. Він такий, як ото кажуть, ядрений, гарний, те, що я люблю. Він швидко з'їдається і ніде його купити не можна. В А Т Б саме цей верес, я не знаю, чи він буває, чи ні, але, але якось я його не зустрічала там. Крашений отой буряком є завжди і всюди. Он він навіть стоїть там, уже доїдаємо. І на радощах я взяла ось дві штучки отаку білого гострого. Він набагато смачніше, ну я так вважаю. У кого проблеми зі шлунком, звичайно, вам такий верес не дуже підходить. І коштував одна пачечка по шістнадцять п'ятдесят, а дві тридцять три гривні. Взяла для себе сальтісон з язиком, так як мої не дуже його поважають, їм не дуже він подобається, а я, е, коли принесла, я зразу е, його так гарнесенько відрізала е, на тост, тому що е, я вже колись показувала, є тостер, і з тостами це смачніше. Саме такий хліб зі шкоринкою і трошки масла, так, масла, і оцей сальтісон. Сальтісон цей з язиком. М-м, аромат, ну, прям так і проситься. Не буду е, зловживати і е, багато їсти, бо і так наїлася. Е, хочеться ще спробувати гречаники. Бо буду їх готувати, треба пробувати, і там теж є м'ясо, теж буде що смакувати. І сальтісончик цей по сто шістдесят дев'ять гривень, навіть жіночка за мною теж купила. Я теж, каже, захотіла, який же ж він, чи смачний, кажу, звичайно, смачний, і я його беру вже не перший раз. Це, ну, як ото кажуть, поза конкуренцією. Для мене не ковбаса важлива, а саме оцей сальтісончик, саме цей з язиком. Ароматна отака капустка, взяла її два кіло. Я якраз таки за цією капусткою йшла, не за оцім усім, але, як ото кажуть, апетит приходить під час їжі. Тому, коли я пішла за капусткою, то капустки я взяла не пів кіло, не кілограмчик, а більше, ніж два кілограми. Бо буду готувати капусняк, спробую, як мені розказували, що можна туди і терту картоплю, потім оце ж трошки капустки, пшона, ну, думаю, вийде. Я, звичайно, буду їсти, а як мої, ну, це під великим питанням, бо такі страви вони не дуже полюбляють, і у кожного свої смаки, і, ну, коли зготуєш і гарячого захочеться, я думаю, поїдять. Ну, спробують, це точно спробують.
Також, також ця капуста вийшла на сто дев'яносто шість п'ятдесят шість. Забула вам показати, сирок дуже класний, смачний. Мені настільки він е, сподобався. У нас більше, ніж за чотириста гривень е, є е, сир з пряженим молоком, е, шостка. А цей у нас сирок, не дивіться, що такий е, вигляд прям жовтий, це екран чомусь так е, показує. Він звичайний білий сир з, з дирочками. Я вже спробувала, і смак у нього як пряженого молока. Просто неймовірний смак. І коштує не чотириста гривень і не під п'ятсот, а якраз таки двісті дев'яносто вісім гривень. Сподобався сирок і е, якось він чи височанський, якось так е, назвався. І цей сирок теж я взяла у Рульці. Буду завжди заходити за цим сиром, бо е, в хатці такого сиру я не бачила. Ось так, мої любі. Ну і цей чек е, з продуктової хатки вийшов на чотириста дев'ятнадцять тридцять дев'ять. Все мене задовольняє. Завжди мені е, подобається те, що я купую, нічого залежаного, чим е, і радує. Якраз таки продуктова хатка. Якщо там щось доходить е, строк е, годності, то вони, звичайно, роблять знижечку. Але такого просроченого ніколи я не бачила. Ну і те, що я купила у Аврорі. Куди ж без Аврори, сто відсотків це свіжачок. Смачнішого е, насіння я не їла. Навіть бабусини оті соньки мені не е, особливо зайшли. А свіжачок з Аврори – це е, те, що я не перестану купувати. Дуже смачні, вижарені, рекомендую. Були по акції, так він коштує, оцей пакуночок тридцять дев'ять гривень, а сьогодні я взяла за тридцять дві гривні. Ну і, мої любі, те, за чим я якраз таки йшла в Аврору, це за оцтовою кислотою харчовою. Звичайно, коли переш білизну, хочеться, щоб білизна була свіжа, пахуща, без отих застірок, які у нас бувають. І ось я взяла оцтову кислоту саме для цього. Я вже давно перу, уже не перший рік, і речі стають навіть яскравішими. Нема отих таких під руками жовтих плям, нема застираних речей, трусів, лівчиків. Це треба якраз таки додавати оцет, і буде вам щастя. Рекомендую, спробуйте. Я вже багатьом дівчаткам і у черзі покупцям давала пораду таку, і всі задоволені. Не знаю, як там покупці, але ті дівчата, які спробували, кажуть, що так, це те, що треба. Ніякі оті пахучки, Аромати поту, ну, не закрасять, воно просто маскує, але причину не прибирає. Ну, ось так. І чому я саме в Аврору пішла? Тому що там оцети, на відміну від А Т Б, Рульки, Хатки, там більше двадцяти гривень, а тут у нас сімнадцять гривень. Ну, от сімнадцять помножити на три, не дуже дорого все виходить. І ось так ви відперете свої речі. Я так вважаю і рекомендую. Ну що, мої любі, все це вийшло в мене покупочка більше, ніж на тисячу гривень. Як ото кажуть, нічого не купила, а е, близько тисячі винь і полож. Ось так. Цілую, люблю. Дякую за перегляд. Підписуйтесь. Я вас всіх ціную, кожного. Дуже буду рада вашим коментарям. До нових зустрічей. Ваша Людмила. Ух, і саме головне, що я купила, те, що я ганяла раніше малого, ну так захотілося саме мівіну. Он, дивіться, з відміточкою зроблено в Україні, тобто йде кешбек. Хай невеличкий, але кешбек є. Тому, тому хочеться мівінки, запарю, але не так то часто. Ось так, мої любі. Де мій гарнюній чайничок, той, що я купила зі свисточком, якраз таки собі на день народження. Відірвалася, мої любі, і чайник купила, і нову сковороду, але сковороду ще не використовую, треба її якось там е, сіллю, з олією прожарити, висушити, ну так розказала. Всім смачного, до нових зустрічей!